Хрусткі зелені вафлі як основа до будь-якої закуски.
У нас сьогодні така.
Готуємо.
Сьогодні буде новорічна страва
Робимо шпинатні вафлі, а начинити і прикрасити можна будь-якою начинкою. Беремо шпинат, у мене свіжий, можна використовувати заморожений, тільки попередньо розморозити і добре віджати, щоб забрати лишню рідину. Додаємо яєчко і все гарненько пробиваємо блендером. Також відразу я сюди додам цукор, сіль і по спеціях в мене трішечки чесничку і чорного перчика.
сушеного чесничку.
Сушений чесничок. Щоб був легкий-легкий аромат. Нам сильний аромат не треба, щоб він не перебивав і не брав акцент на себе. Пробиваємо блендером. Далі яєчно-шпинатну суміш переливаємо в мисочку, де будемо замішувати тісто. І додаємо вершкове масло кімнатної температури, навіть таке більш м'якіше, ніж кімнатної температури. І об'єднуємо. Або лопаткою, або вінчиком. Я попробую спочатку вінчиком, подивимося, що в мене вийде, чи вийде, чи не вийде.
Чи будемо збирати по всій кухні, так?
Об'єднати. Я можу. Легенько.
Ховаєш, да? Може, я теж хочу бути обляпаним.
Ні, напевно, краще все-таки лопаткою об'єднати, буде безпечніше.
Коротше, венчиком не виходить.
Або брати велику чашу, де глибоку, де не буде.
Глибоко. Де можна бризкати. <laughs>
Легенько об'єднали, не сильно воно хоче об'єднуватися.
Борошно зараз допоможе.
Зараз поправимо. Додаємо борошно, кукурудзяний крохмаль або картопляний крохмаль і розпушувач. Гарненько об'єднуємо мисочки і додаємо. Поступово і вимішуємо. Вийде таке густувате тісто, не таке, як на звичні вафлі, тому що ми робимо їх хрусткими і розсипчастими. Чомусь я не люблю м'які вафлі. Вафлі повинні бути в мене хрусткі. Ось такої консистенції виходить тісто. Воно досить густе, але так і потрібно, не лякаємося. Розігріваємо вафельницю.
О, чого таке маленьке робимо?
Ще порційний шматочок. Крем-сир, зверху і корочка, ням-ням і смакота, а не зробити велику вафлю.
А, то тоді треба попадати, мабуть, на кубик, щоб не на перехрестя попадало, а ямка попадала. І тоді фасувати буде прикольно, поняла?
Ну, зараз попробуємо. Я просто викладаю таку по краях.
То не на хрестик, а на кубик. Ну, ти вже на хрестик виклала.
Викладаємо вафельницю. Я відразу по дві, щоб швидше було. І випікаємо приблизно, ну, в моєї вафельниці то 2 хвилинки приблизно печуться, може навіть трошечки більше. Все залежить від мощності самої вафельниці. У мене сама проста.
Або від потужності.
Від потужності, так. Накриваємо і хай смажиться. Випікаємо до легкого золотистого кольору і викладаємо на решіточку до повного охолодження. І так повторюємо з усім тістом, що у нас є. Їх попередньо можна приготувати завчасно, а використати тоді, коли вам потрібно.
Вони можуть підсохнути і будуть ще хрумкіші.
Але якщо в приміщенні не волого, якщо волого, то краще все-таки заховати в баночку. А ви вже дивіться. І так повторюємо з усім тістом. Ось такі вафельки вийшли. Вони вже трішечки охололи. І тепер я покажу один із варіантів, як можна їх начинити чи прикрасити. Вже дивіться по собі. Просто крем-сир, кондитерський мішечок, насадочка, яка у вас є. Якщо нема, можна просто ложечкою. І видавлюємо такі, як квіточки робимо. Можна також просто масличком взяти, якщо є бажання.
З тунцем буде смачно, я думаю.
З тунцем, з вяленими томатами. Взагалі, фантазуйте
Авокадо. <laughs>
навіть з перчиком на грилі. Також буде дуже смачно, якщо перчик попередньо в духовочці запечете, тако до чорноти шкірочку знімете і по шматочку перчика також буде дуже смачно.
Прошуто подумав, тільки що теж прикольно буде.
Прошу, люба закуска на вибір. І ось така краса у нас виходить. Виглядає досить гарно, досить смачно. Зараз спробую. Вже тут з'їли і не один. <laughs> Пробуємо. Смачно. Хрумке тісто, ніжне, не гумове.
Це що, ірландський прапор, виходить, чи що?
Я не знаю. Але це дуже смачно. Тому готуйте, експериментуйте, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!